Всім привіт! Знаєте, ми можемо уявляти, створювати собі якусь таку віру, говорити, що в мене Бог в душі, я тримаю Бога в душі, Він зі мною в серці, Він зі мною йде по життю, я з Богом. От уявляти собі якусь таку віру. Але є та віра, яка передана нам від отців, яка передана нам від апостолів, а апостолам передав цю віру сам Ісус Христос. І віра, вона не якась вигадана зараз віра, вона була від початку. І від цієї віри залежить, наскільки в моєму житті буде благословіння, наскільки я взагалі буду з Богом, моя душа потрапить після смерті. Це є дуже важливо, тому що, не розібравшись із цим, ми можемо все життя вірити, ми можемо переглядати, слухати багато проповідників, читати багато Біблії, але вірити по-своєму. І Біблія пише, що оця віра в душі, вона є бісівською, тому що віра – це дії. Якщо твоя віра на сьогодні, вона не діє, вона просто залишається в тому, що я вірю, я молюся, я пам'ятаю про Бога, але я не є частиною церкви, я не преломлюю духовний хліб, не читаю Біблію, я не пізнаю, не молюся, я не з'єднана з церквою. В моєму житті немає розуміння, що таке воля Божа, то, на жаль, я не зможу отримати благословіння. Така віра є бісівською. Чому? Тому що біси також знають Бога, вони знають Його ім'я, вони прекрасно розуміють, що Він є, вони вірять в нього, але при цьому вони залишаються бісами. І Господь не просто так говорить, що я прийду, і кожен буде судимий по ділам і по словам. Діла. Господь каже, до семи церквів Він звертається: «Я знаю твої діла». Діла – це і є та віра. Якщо у моєї віри немає справ, то Господь каже: «Я знаю твої діла, ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий». Чому? Тому що немає пізнання Господа Бога, немає з'єднання із тією апостольською вірою. І мене дуже торкається, що віра – то підстава сподіваного і доказ небачимого. Тобто, коли в нас, наприклад, болить щось, та? У нас болить зуб або ще щось там, то ми йдемо і лікуємо то. Ми не залишаємо то, хай лишається так, а ми йдемо і лікуємо. Ми вже здійснюємо очікуване, так само і з вірою. Вірою ми простягаємося, ми розуміємо, хто ми, звідки ми. Віра – це дії. Ми не можемо просто вірити і нічого не робити. Віра – це коли я йду і прикладаю зусиль для того, щоб помолитися, почитати, преломити хліб, попроповідувати. І ми на підставі цього ми бачимо те очікуване.
І ми не можемо рухатися якось по-своєму. На прикладі того, що в потяга є голова. Вагони, які ззаді, вони не їдуть самі по собі, вони причеплені до цієї голови, тому що саме голова, вона показує шлях, вона дає цей шлях, вона дає змогу, завдяки їй взагалі рухаються всі ці вагончики. Ми, як ті вагончики, ми не можемо їхати самі по собі. Ми маємо причепитися до цієї основної апостольської віри, яку передав Ісус Христос нам, для того, щоб рухатися, стати на дві ті колії і рухатися реально за Господом. Це є віра, коли ми простягаємося. А віра, яку ми собі там щось вигадуємо і думаємо, що ми віримо, це ілюзія, це сатанинський обман. Тому, якщо тебе цікавить питання віри, ти хотів би з цим розібратися, напиши мені, будь ласка, і я допоможу стати частиною живої церкви онлайн, де приломлюється кожний день хліб насущний, де ми єдинодушно молимося і пізнаємо Господа Бога.